Обухова присвоюється Журавському Артему Ігоровичу. Нагороду отримує мама Тетяна Миколаївна. Снайпер сто тридцять п'ятого окремого батальйону сто чотирнадцятої бригади Т Р О Журавський Артем Ігорович народився в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році в Обухові. Навчався у загальноосвітній школі номер п'ять. Відслужив строкову службу, здобув вищу освіту, закінчивши Міжрегіональну академію управління персоналом. Працював у будівельній сфері, робота була пов'язана з інженерними системами. Останнє місце роботи – будівельне підприємство «Альбатрос». Артем з дві тисячі чотирнадцятого року брав участь у бойових діях у складі сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців на сході України. На початку повномасштабного вторгнення був одразу мобілізований. Його підрозділ було переведено до найзапеклішої лінії фронту на Донеччині. Його молоде життя обірвалося дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Кліщіївка Донецької області під час ворожого ракетно-артилерійського обстрілу.